Мої вітаннячка, шановні телеглядачі, мене звати Інна. Ви дивитеся зараз програму «PROVENCE». І така неймовірна краса в нашій студії, що дуже чекала нагоди вам представити ці неймовірні ювелірні прикраси, незабутні брошки, яка кожна брошка, вона просто, знаєте, витвір мистецтва. Вони всі виблискують, вони всі дуже індивідуальні, вони всі мають надзвичайні композиції. Ми спеціально їх поставили в один лот для того, щоб ви могли милуватися цією красою і порівнювати, і обирати. Так? Думала над тим, щоб зробити все е, окремими лотами, так? Але є такі спеціальні наші поціновувачі брошок, так, того, що дуже красиво виглядає брошка на сукнях, на ділових костюмах, створює таку, знаєте, індивідуальність. Якщо брошка виглядає унікально, то, мені здається, дуже добре запам'ятовується така жінка, що вона має свій характер, свій, а, свій стиль окремий. Кожна брошка надзвичайно красива і окрема, а, і окрема одиниця творча, знаєте, можна так сказати. Я буду вас знайомити з кожною. Тепер оглядово скажу кожну, як називається. Це кошик квітів. Подивіться, яка краса. Далі поруч знаходиться, я оглядово скажу спочатку всі, а, крижинка. Поруч знаходиться, давайте помилуємося, чарівна квітка. В центрі, подивіться, яка яскрава а, композиція, камінчик. Далі, ось ця називається брошечка скарабей. Так? А єгипетський жук, що приносить, знову ж таки, що є таким символом здобутку. Так, поруч знаходиться зі скарабеєм ось цей букет, букет надзвичайний, дуже красивий, коштовний, і з підвіскою, до речі, з підвісочкою ось. Так, вона навіть так виграє. І сонечко, сонечко наступна, ось вона наша краса. А тепер будемо знайомитися з кожною окремо, потім ще все разом подивимось, тому що знаю, що будете ви обирати, знаю, що ви захочете зараз усі. А, а, до речі, вартість з'явиться така, що ви зможете собі дозволити навіть дві. І я відкрию секрет, якщо ви захочете дві, для вас буде спеціальна вартість. Ви знаєте, що е, при покупці двох а, виробів ви отримуєте знижку в сто гривень. Але Так, беру. Але разом з тим на брошки буде спеціальна пропозиція. Ось подивіться, зараз будемо оглядати з вами цей кошик квітів. Близенько, милуючись цією всією красою, кошик квітів має, з чого складається? Це ювелірний сплав і ось ці, весь цей розсип квіточок, який ви бачите на екрані, це м- опал, кварц, рубін та цирконій. Це все імітація цих камінчиків, але, як на мене, дуже така хороша імітація. Брошка, як ви бачите, крупна досить, її висота шість сантиметрів, ширина шість з половиною сантиметрів. Такий елемент буде помітний на одязі, такий елемент буде помітний на волоссі. Ви не помилилися, дуже багато наших модниць а, вдягають брошки на резинки, хто має довге волосся, роблять собі мальвінку або якісь інші композиції, або просто хвіст, або вдягають, щоб на волоссі дуже красиво виглядало. Тобто не тільки з одягом, а також можна носити і на волоссі, прикріпляти на той самий шарф, палантин, так, хусточку, і дійсно а, виокремлювати свою індивідуальність. Отже, мої красуночки, ця брошка, вона називається букет. Настенька, а мені ось цікаво, до речі, хочу звернутися до нашої пани режисерки. Мені цікаво. Я знаю, що у нас буде спеціальна вартість. Я знаю, що вартість на брошки сьогодні буде, ну, дійсно акційна. Тому я пропоную, перш ніж ми будемо оглядати кожну детально і кожну окремо, дізнатися, яка буде вартість на брошку і яка буде вартість на дві брошки, якщо ви вирішите придбати саме дві брошки. Отже, вартість однієї брошки, а я хочу нагадати, що це дійсно такий ювелірний витвір мистецтва, сьогодні чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Настюш, а ти готова розкрити секрет, скільки буде коштувати, якщо ми придбаємо дві брошки? Якщо ви купуєте дві брошки, дівчата, вартість шістсот дев'яносто дев'ять гривень в одному чеку. Ми розуміємо, ми подзвонили, замовили дві брошки, сплатили шістсот дев'яносто дев'ять гривень, це виходить триста сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок одна брошка. От за таку красу. До речі, на сто п'ятдесят гривень виходить доступніше, якщо брати дві брошки. Дуже приємна вартість. Так, букет ми з вами розглянули. Давайте розглядати далі крижинка. Ой, крижинка, наша красуня. Зараз поставлю Акуратно ось так перевертаю до вас, щоб ви могли милуватися. І беру в руки крижинку. Крижинка, дівчата, це також витвір мистецтва. В даному випадку в нас ем, позолочені перлинки. Так? А тут не написано, що це імітація, може це натуральні перлинки культивовані, да? Дуже, дуже ну, схожі мені вони. Дивіться, яка краса. До речі, об'ємна брошка. Позаду видно, що це крижинка. Бачите, така сніжиночка. До речі, хочу сказати, що буде дуже актуальною придбати саме зараз, і це буде просто шикарний подарунок. Акція, я нагадаю, що вартість двох брошок шістсот дев'яносто дев'ять гривень дозволяє придбати дві брошки, одну, одну зробити подарунком, а це буде дуже крутим подарунком. Знаєте, ювелірний виріб. Одна справа подарувати сережки на усіх проколоті вуха, намисто, наприклад, не всі полюбляють намисто носити, чи браслет. А ось брошка в будь-якому випадку знайде собі застосування. Дуже красиво буде така сніжинка крупно виглядати на пальтах. Дуже буде гарно. І я що, що хотіла сказати. Висота цієї крижиночки сім і шість, ширина сім сантиметрів. Вона дійсно об'ємна. Я хочу прикласти до себе, щоб ви подивилися. Гляньте. Гляньте, вона, вона об'ємна, її видно, вона досить така, знаєте, привертає погляд. І я б її рекомендувала носити на верхньому одязі або як елемент композиції на волоссі. Дивіться, яка краса. Ось така крижиночка, сніжиночка, що не тане. Якраз сніг повинен піти в, в неділю, да, Настя? В неділю. О, круто. <laughs> Так, ставимо крижинку. Ставимо крижинку. І що ми беремо? О, о, це краса, чарівна квітка, імітація аметисту, топазу, цитрину та цирконію. Це щось неймовірне. Ви знаєте, вона в житті, от я дивлюсь на, на, на відео, <clears throat> вона в житті виглядає ще яскравіше, цікавіше, ніж на відео. Дивіться, яка ювелірна точність. Бачите, ось ця композиція, найбільший камінчик, це центр, так? Це м- тичинка.
Центральна частина квітки. А ось оздоблення з бірюзово-синіх камінчиків, листочки, камінчики коричнево-чорні. Виглядає просто унікально, неможливо унікально. Я хочу сказати, що якщо, наприклад, ви шукаєте подарунок е, дружині, мамі, співробітниці, так, це буде дуже приємно отримати таку унікальну прикрасу, ювелірну прикрасу. Дівчата, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, якщо берете одну брошку, але в, дан-, в даному випадку я б рекомендувала придивитись на дві прикраси, тому що, ви знаєте, наша програма сама по собі унікальна, мало того, що унікальні прикраси, ексклюзивні прикраси, ми даємо можливість ще, а, ще зекономити. Того, що якщо ви купуєте дві прикраси в одному чеку, це знижка сто гривень. А якщо ви купуєте в даному лоті дві брошки, ви сплачуєте шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це економія двісті гривень. Дівчата, дуже приємна економія. Чекайте, а двісті гривень? Так, п'ятсот, тисяча, триста. триста гривень. Слухайте, ну, це просто, це просто супер, просто супер. Це чарівна квітка, дівчатка, це чарівна квітка. Так, що в нас далі йде? Ой, я захоплена. Скарабей. Скарабей. Це просто щось надзвичайне. Щось надзвичайне, те, що нам... А, от я чесно, не можна казати, не можна казати свої е, вподобання, так, того що, щоб, ну, це досить суб'єктивне питання, що подобається більше, але мій фаворит все ж таки скарабейчик. Він ось такий, знаєте, жук-скарабей, а, дійсно символ такий і сили, і мудрості, і знаті, і багатства. І подивіться, які тут зустрічаються камінчики. Так, скарабей, що в нас в скарабеї? Це ювелірний сплав у позолоті, імітація самоцвітів, цирконія. І подивіться, срібних перлин. Срібні перла. Подивіться, яка краса. Це ось такий у нас скарабейчик, який обов'язково не тільки приверне увагу до себе, а й ще й подарує успіх своєму володарю. Дівчата, чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує ось ця краса. І нагадаю вам, що дві брошки шістсот дев'яносто дев'ять. Скарабейчик трошечки менший за своєю величиною, так, висота його три з половиною сантиметри, ширина, ширина три, а, три з половиною також. Бачите, ось такий він ідеально, гармонійно створений, надзвичайний, надзвичайний. Ну, я, до речі, в жодній брошці ще не показала замочок, але він стандартний, досить тугий, щоб не розстібнутися. Ось, і якісний ювелірний сплав, тобто ми бачимо, що вона така досить відчутна, добротна, це скарабейчик, я його кладу на місце, беру наступну букет. Ай-яй-яй, яка краса, букет квітів. Так, букет, що у нас по букету? А, імітація аквамарину, аметисту та кварцу та цирконію. Аметист бачу, бачу, аметист, фіолетовий камінчик, надзвичайно красивий. Це, до речі, єдина брошка, яка йде з підвісу. І перлинка внизу, до речі. Ще є перлинка. Давайте подивимось в житті на цю надзвичайну красу. І ось ця грайлива перлиночка, що завершує композицію, і при кожному вашому русі, куди б ви не одягли цей букет цієї краси, цих красивих квітів, при кожному вашому русі буде створювати такий, знаєте, грайливий настрій. На сукню, на піджак, на шарф ви повісили, на хусточку, або на зачіску прикріпили. Подивіться, цей ювелірний виріб буде дійсно підіймати настрій і вам, і, і оточуючим своєю саме ось такою, знаєте, кокет, кокетливою грайливістю. Букет має висоту дев'ять сантиметрів, ширину три з половиною сантиметри. Краса неймовірна. Так, це наш букет. І залишається ще розглянути сонечко, дівчата. Сонечко, воно, знаєте, як кажуть, і в Африці сонечко, що мається на увазі, і настрій нам підіймає. І якщо е, скарабей, це, знаєте, такий єгипетський символ, то сонечко – це все ж таки символ саме слов'янський. І ми знаємо, що сонечко, якщо сідає на людину, так, е, вона приносить, вона приносить щастя. Сонечко, саме ось цей такий ніби жук, так, але тим не менше а, такий символ сонця, промінчиків, літа. І ось якщо сонечко буде на вас, так, таке красиве, до речі, також невелике, воно за своїм розміром. Хтось полюбляє більш такі виразні композиції, а хтось більш такі м- менші за розміром. Так? То сонечко в нас три з половиною висота і три з половиною ширина. Подивіться, ювелірний вироб, дуже красивий. Це А, самоцвіти, цирконій, імітація камінчиків, так, і уявіть собі, як ювеліри постаралися, тобто кожен, кожен момент, ось кожна лапка, наприклад, так, вона дуже якісно зроблена, зроблена акуратно. Тепер я покладу сонечко на місце. А, дівчата, що ми робимо? Я знаю, що ви обрали вже для себе, багато з вас обрали собі ювелірну прикрасу. А що треба зробити? Називаємо код ю ес триста тридцять. І обов'язково вказуємо назву. Я зараз всі назви повторю. Перед цим нагадаю вартість чотириста дев'яносто дев'ять гривень за одну і шістсот дев'яносто дев'ять гривень за дві. Це сі-, це триста сорок дев'ять гривень виходить одна брошка. Це дуже класний подарунок. Отже, я нагадую, так, слідкуємо за мною. <laughs> Так, ось ця кошик квітів. Ось це в нас крижиночка, чарівна квіточка в вашій, на ваших телеекранах. Ось тут у нас скарабейчик. Наступна брошка букет. Настя мені підказує, а я так, а я собі хочу пам'ять перевірити свою, я пам'ятаю. І ось це надзвичайно незабутнє сонечко. Ось так, мої хороші. чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує одна брошка, і дві брошки коштують шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Від себе, чесно скажу, дуже рекомендую таку композицію, тому що а, такі речі роблять дійсно нас м, унікальними. Такі речі роблять, ем, жінок незабутніми, так? Тобто якийсь такий цікавий елемент, акцент в образі. Можна одягти абсолютно нейтральний одяг, абсолютно нейтральну кольорову гамму, дуже простий, лаконічний одяг. Але акцент має бути ось в вигляді такої, наприклад, брошечки. Угу. Так, тобто, не зважаючи, яка буде, яке буде поєднання, а, дві різних, можливо, ви захочете дві однакових, можливо, ви захочете а, замовити для себе, а потім побачила ваша подружка, наприклад, або ви їй фото прислали і кажете, я собі подарунок хочу такий гарний зробити. Я собі вибрала, наприклад, чарівну квітку. Вона каже, а я теж хочу чарівну квітку. Ви можете замовити дві однакові. Вартість на дві брошки буде шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, замовляйте, а ми крокуємо далі до наших наступних лотів.